А яка ціна машини?
7600 буде на віддачу.
Дивіться, в мене є тільки 7 тисяч, забираю за 7.
Ні, то якось несерйозно, я кажу, на віддачу 7600, а ви вже 7 зразу кажете. А ще машину не дивились, вас не цікавить, типу, може там.
Дивись. Та що там її дивитися? Гроші в кармані 7 тисяч, даю і по рукам.
Ну давайте.
Буде, да?
Буде, так. Якщо зараз гроші, то буде.
Що, дивлюсь, це крило крашене?
Ну тут тільки одне, да, один підкрас, без шпакльовки, нічого. Але, ну, я вам казав, подивіться машину, там тут маленькі такі нюансики, один підкрас тільки.
Ні, ну то я розумію тебе, але це вже не серйозно. Дві сотки ще скинь, 6800 буду забирати.
То яке? Ти казав, 7 даю і забираю зразу.
Ну бач, я не знав, що тут крило крашене. Давай, 6800.
Ну то я казав, подивись машину. Ну давай, забирай, забирай, Бог з тобою, да, забирай.
6800. Буде, да? А що, дивлюсь, царапинки є, то ще його треба полірувати придеться, чи що?
Ну бо вона тільки приїхала, не полірована, не підготовлена машина. По низу ринку віддаю, ти що, знущаєшся з мене?
То як ти так продаєш? Давай тоді ще скинь три сотки, 6500, по рукам і забирай.
Чоловіче, ти казав, гроші даю 7 спочатку, вже потім 6800, зараз що, ще тобі скидати?
Ну дай ще три соточки, і ми поїхали.
Ой. Ну давай, забирай.
Давай гроші на це.
Забирай вже, бо що ж.
Я понял. Ну дивіться, ми по базарі ще походимо, подумаємо і зараз підійдемо пару хвилин.